У залі Полтавського художнього музею тридцять світлин із учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На одній із фотографій вісімдесятирічний полтавець Микола Кукла разом із колегами.
Був назначений начальником медицинського отряду. У мене був колектив сто п'ять чоловік, сімдесят п'ять автомобілів, які займалися евакуацією больних в окружний Київський воєнний госпіталь.
Виставку знімків назвали «Солдати Чорнобиля». Фото зі свого архіву передав і сімдесятидвохрічний Василь Кошляк. Біля атомної станції він працював три місяці.
Перший раз попав на атомну станцію, от на фоні фотографувалися. Перший раз попав, то завели нас під провода напроти четвертого енергоблока рубати травичку у щебні. А попробуй ту травичку вирубати. Вона хитається туди-сюди, і між щебнем її невозможно. Руками не дозволяли брати. І ні перчаток, нічого. Лопати дали. І, і отакі, як оце в нас маски.
Ці фото стали ілюстраціями до книги зі спогадами вісімнадцяти ліквідаторів із Полтавщини, каже Сергій Козлов.
Це ті перші ліквідатори, які були уже з першого травня, вже були в Чорнобилі. Раніше вони цього ніколи не писали, але прийшов час, коли ми всі розуміємо, що ми повинні залишити після себе нашим нащадкам, майбутнім поколінням свої спомини, те, що ми там відчували, що ми там робили і навіщо ми там взагалі були.
тридцятого мая ночі мене визвали і забрали, і повезли в Лубни, а там попав я в Кременчуцький полк. І вже третього числа ми були на місці, всі розуміли, що це опасність. У ліс заходити не можна, радіація дуже велика. Якщо ви не наділи респіратор і не вділися в соответствующу форму, ви не можете дихати.
Виставку приурочили до Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який буде чотирнадцятого грудня. Тетяна Івах, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.